Олег, вибачаюсь, вам наразі сюди не можна зайти. Вам зараз не можна сюди йти, пане, вийдіть, будь ласка, з території. А то вас буде задержано. Добре, получайте паспорт і йдете звідси. Давайте, швидко получаємо паспорт і виходимо. Ну, вроде я тебя помню, да.
Стой, остановися.
Десь я тебя помню, вроде.
<clears throat> Остановися, сказал.
Їдь, переодівайся.
Чума, остановись.
Якщо ви не зупинитесь, ми, ми заберемо у вас паспорт.
Куда ви, він тут?
Стоять!
Дубінка його затримуйте.
Тут безпечна зона.
А, а да. Ну, на вулиці попитайтесь. Да, Паша. Я, я, я вспомню тебе.